У нас знову розпакування. Друзі, так, читайте самі, звідки і гарбуша. Вірочка, відчиняй, будь ласка. Ти відчиняй, як тобі хочеться. Ми е, виріжемо решту. Буде тільки декілька штрихів і все. Ух ти! Ух ти, як запаковано. Ух ти! Ух ти! Заложено, запаковано як боєпри... Ух ти, яка, яка красота! Горбуша, горбуша. Я сказав горбуша. Ух ти. Так. І це в томаті. Зараз відчиняємо. Вірочка, тримай, будь ласка. В мене вже, в мене вже слинка тече. Так, написано нуль друге, десяте, двадцять третє. Сьогодні яке?
П'яте.
Так, п'яте. нуль друге, десяте, двадцять третє. Три, три, три доби назад воно ще нібито плавало. Відчиняємо. Обережно хочеться відчиняти. Як смачно, мабуть, як гарно. Пробуємо. Видно, що робив професіонал. Оце смакота.
З сьогоднішнього дня, мабуть, їмо тільки гарбушу. Зразу зібралося, і всі коти зібралися. Вони всі кастровані у нас. І ще одного десь не вистачає. Мабуть, їм не дістанеться. Вони ніколи в світі не їли гарбушу. І не потрібно. Так, коти будуть їсти е, котячий корм. Котячий корм. Мабуть, їм горбуші не дістанеться. Всю горбушу з'їмо ми. Ми з'їмо, так. Дуже смачно. Е, Видно, що робив професіонал. Значить, е, читайте, будь ласка, <clears throat> хто хоче такої рибки і не тільки, телефонуйте, запитуйте, що є і що буде, тому що людина професіонал і, і це робить на високому професіональному рівні. Всім смачного! А Сергію велика дяка. Зараз будемо продовжувати їсти. І, мабуть, дружину надішлем, пішлем за по пиво. Сталося, як гадалося. Вірочка, тримай його. Це жіночий напій. Чоловічий напій. Окей.